Останній день липня розпочався на прийомі міського голови. Дев'ять бориспільців звернулися до представників виконавчого комітету цього разу. Вентиляція в будинку, земельні проблеми, діяльність будинкового комітету та підробка документів. Ці та інші питання були в порядку денному. Першою до сто третьої кімнати завітала мешканка вулиці Київський шлях. Валентина Лазоренко прагне поліпшити житлові умови. Гуртожиток, де проживає жінка, може зруйнуватися.
Ви говорили, що зберете нас, буде знов засідання якесь, будете вирішувати щось із нашим гуртожитком. Я чекала рік і два місяці.
Можливості вирішити дане питання немає, говорить міський голова. Ще рік тому Анатолій Соловйович намагався вирішити проблему, та на заваді стали сусіди Валентини Степанівни, які не захотіли переїхати в запропоновані квартири.
Ви стали жертвою чи заручником отих своїх сусідів. Що я зараз в цій ситуації можу сказати? Я зразу вам кажу відверто, ми нічим не можемо в цій ситуації вам допомогти. Нічим. І тоді, коли мене звинуватили в тому, що я ще там маю якийсь зиск з того, хоча в мене були, як, як перед Богом, щирі бажання допомогти, так, і ще й сказали, що я там щось хочу мати. В даному випадку, вибачте все, я, я безсилий зараз, я вам чесно кажу, відверто.
Наступною до мера звернулась Ганна Жупець. Мешканка провулку Квітневий теж не знаходить спільної мови з сусідами, а через це не може побудувати паркан.
Ми не можемо погодити з сусідкою межі. Як я, мені давали участки, вона не схотіла мені підписати межі, а тепер вона не згоджується, у мене вже документація вся є, мені вже зробили, і вона мені не дає поставити забора.
Ганна Іванівна пояснила деталі справи, показала на графічних матеріалах, де чия земельна ділянка, та отримала наступну відповідь.
Пишеться позовна заява про перешкоджання користування земельною ділянкою, яка знаходиться у приватній власності. Подається позовна заява в суд, де суд зобов'язує. І, і...
А що, без суда не можна?
Ну, я не знаю, який варіант.
У вас, у вас вже право власності.
Зустріч не відбулася, земельне питання не вирішено. Вкотре до міського голови прийшла Надія Колосок. Як і минулого разу, жінка просила дати землю в оренду під городництво. Анатолій Федорчук пояснив, що влада не має відношення до даної проблеми. Все, що могли зробити, зробили. Звертались до мера міста й в телефонному режимі. Наступною до голови Борисполя прийшла Олена Краснобаєва. Мешканка вулиці Київський шлях не може повернути балконні плити, що демонтували рік тому.
Значит, ну, у меня, собственно говоря, все, все старое. Значит, меня интересует, э, когда мне восстановят э, разбитые, демонтированные э, плиты бетонные на лоджии.
Два тижні тому жінка була на прийомі, проте на питання досі немає відповіді. Говорили й про прибудинкову територію, і про автостоянки, сусідів, собак та демократію. Анатолій Федорчук пояснив, що плити з будинку демонтували через надзвичайну ситуацію, що ледь не сталася з прибиральницею. Частина балкону відвалилася та впала майже на працівницю ЖЕКу. Трагічних наслідків вдалося уникнути, та все ж міська рада прийняла рішення щодо демонтажу старих плит, аби не сталося біди.
Що касається этих плит, То мы даже сейчас будем выделять деньги для того, чтобы демонтировать все эти плиты, не только в этом доме. Потому что у нас, к сожалению, могла случиться трагедия, когда одна плита прямо упала в то место, где убирает наша э, уборщица с ЖЭКа номер один. И это слава богу, что ее вовремя, то есть она упала, и в то время не было там уборщицы, была бы трагедия. У нас есть другой дом, например, на Привокзальной три, где плитка падала, повредила машины. То есть, так что нам надо заключение экспертизы ждать? Значит, есть экспертиза, но в аварийном, ну, глаза есть еще плюс к этому же, да.
Подождите, ну.
Мешканці Борисполя, які прийшли цього разу на прийом до міського голови, вже отримали відповіді на питання. Тож звертайтеся до влади міста та вирішуйте проблеми спільними зусиллями. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».